Привіт! Вчора було про те, що відбувається в житті, коли ви живете не своє життя. Тепер давайте про те, що буде, коли ви почнете жити своє життя. Все змінюється, покращується психологічний і фізичний стан, і виникає бажання покращувати себе. Зникає залежність від зовнішнього визнання. Неважливо, що подумають інші, я роблю те, що важливо для мене. Стає легко прокидатись раніше і виконувати важливі для себе завдання. Налагоджуються стосунки з людьми і починається професійне зростання. Зростає самооцінка і самоповага. Ви починаєте використовувати свої таланти і можливості. Більшість часу ви займаєтеся тим, що вам подобається, а не тим, чого від вас хочуть інші. Ви починаєте бачити власні помилки і досягнення. Ви розумієте, що треба покращити і чому навчитись. Ви починаєте діяти крок за кроком, і рівень щастя зростає. В наступному відео я розкажу про те, що заважає людині почати жити своє життя.